Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Отже, продовжуємо. Ну і з кузовом мені повезло трошки менше, бо для того, щоб зробити кузов, потрібно розібрати ось цю всю конструкцію. Ось такий у нас гарний морозний ранок, мінус 3. Зганяв я на металоприйомку. Купив метал, якого мені не вистачає, 186 кг. Звичайно, що металоприйомка у нас дуже далеко, приблизно 25 км в одну сторону, але ціна там 33 гривні за 1 кг. Ось цього року дійсно гарна зима. Завчасно повисверлював дирки, тому що знаю, що коли то все попривариться, так буде важко їх сверлити, що то капець. Це у нас квадрат є 50 на 50, товщина стінки 4 мм. Чому робив під кутом? Тому що заготовка була вже з таким один виріз мала і другий виріз мала. Тому мені прийшлося якось викручувати ситуації, а іншої заготовки в мене не було. Тому я вирішив зробити під кутом. Відповідно, якщо ця сторона під кутом, то думаю, вже і передню, задню сторону також зроблю під кутом. І що у нас виходить? Вроді би зекономив, тому що купив залізо по 33 гривні за кілограм, а не по 88. І не прийшлося до Львова їхати. Але потратив весь день на те, щоб зробити дві боковушки. Тому що бушний метал треба підігнати, відрізати все лишнє, зістикувати між собою, зачистити трохи. Ну, але зекономив, тому що де би я ще взяв метал товщиною 4 мм. Це у нас профільна труба, виходить 40 на 60, товщина стінки 4 мм. Але потратив весь день. Тому що почав 10 година, закінчив 7 вечора. А так якби працював з новим матеріалом, взяв би просто-напросто відрізав розмір, приварив ось ці кути і все. Поприварював я ось такі розкоси, для того, щоб конструкція була міцнішою, бо мені зараз її треба підняти, перевернути і поварювати з іншої сторони. Ось така платформа виходить. Не знаю, чи вам буде видно. Ну, горизонтально вона рівна. Виставляв я, виходить, все по рівневі. Кожну сторону приміряв діагоналі, швеллера рівняв і доштуковував. Це буде передній швелер. Можливо, я його ще буду підсилювати, можливо, ні. Ось така вся конструкція, все на струбцинах, по рівневі. Виміряв, дуже довго виставляти. І задній швелер, думаю, теж видно, що я його рівняв.
От такий він получився після вирівнювання. Навіть в одному місці щуп прийшлося підкладати, щоб було точніше. Так, привезли мені щойно бляху. Получається лист 2,50 на 1,25 м. Товщина 3 мм. От, два листа. Я так, в принципі, і планував, тому що по розміру прицепа я би таку бляху не знайшов. Я взяв два листа, я їх розвернув поперек, відріжу собі потрібної довжини, а решта піде на борта. Не знаю, наскільки камера передає, як я провожу рівну лінію, щоб знати точно. От лазер. І виходить. Поставив собі точечки. Ну, тобто поміряв довжину таку, як має бути. Поставив точечки. І зараз просто рівною лінійкою проведу, з'єднаю їх між собою. Можна нитку натягнути, але ниткою не знаю. Не так рівно виходить, як лазером. Проложив я все, як приблизно має бути. Зразу скажу, листи були нерівні, по діагоналях вони не сходилися. Розбіжність приблизно в пів сантиметра. Ще треба чуть-чуть виставити. Але приблизно воно буде так. Відрізав я в розмір, от лишнє лишилось. Чому рішив різати на два? Ну, тому що я собі планував, що зразу, що в мене буде два листа. І посередині я буду їх з'єднувати. Чи варити сплошним швом я ще поки що не знаю. Побачимо. Ну, поки що якось так. І ще трошки прийшлося переробити проект на інші розміри, тому що, як виявилося, що листи йдуть нестандартні. В інтернеті я дивився, листи мають 2,50 на 1,25 м. По факту, листи, ті, що мені привезли, вони мали 2,51 на 1,27 м і 4. Через то мені трошечки прийшлося пристосовуватися до тих умов, які появилися. Всі отвори порозмічав. Отвори, виходить, буду сверлити кожні 10 см. От. Приступаємо до сверління. На кінець-то просверлив я 69 отворів на одній пластині. Ще мене, звісно, чекає друга пластина. Ой. Сверлив двома дрельками. Получається з 5 до без 20 дев'ятої. Так, позакріплюю ту всю конструкцію всіма способами, які в мене були. І починаємо зварювати. Задню половинку по центрах я вже приварив, края ще не приварював, хай трошки підстигне метал. Зараз переходимо на центра передньої частини, передньої половинки. Теж зроблю спочатку так.
Буквою П пообварюю, а потім вже будуть приварюватися повністю края. Не знаю, наскільки камера передає. В результаті у нас виходить ідеально рівна підлога. Та без підйомного крану я собі просто не представляю, що би я робив. А так він виручає дуже сильно. Низ трошки тако поприхвачую через 20 см для надійності. Зараз буду варити поперечні підсилювачі, вони, виходить, з 63-го кутника, товщина 5 мм. От, і щоб його прижати, взяв два швеллера і по кругу стягнув все ремнем. Дві поперечки я приварив вже. Третю ще не приварив, от вона підстигає, того що я її рівняв, вона була крива. Рівняв сваркою. Зараз будемо робити третю перемичку. Щоб мінімізувати щілини, приходиться ось так всіма можливими способами щось придумувати, видумувати, затягувати, стягувати. Ось так виходить, я розгрузив верхнє кріплення циліндра. Зараз воно собі підстигне, повідбиває шлак. І виходить, що воно вже буде тоді давити не в одну полосу, в швеллер, а буде розподілятися на такий великий квадрат 85 на 60. Роблю пластини <clears throat> на поворотний механізм, на механізм перекидання. Це просто капець, не знаю, що це за сталь. Праву пластину єлі-єлі висверлив, 2 дня сверлив, запоров цілу купу сверл. Ліву пробував сверлити, до 14-го сверла дійшов, все, далі ніяк. Я вже вчора відпускав метал, і все одно воно безрезультатно. Сталь як була якась така твердюща, так і є, так і залишилася, навіть після відпуску. Сверло просверлить пару оборотів і все, і тупо його починає злизувати. То я вже й другий отвір перестав мучитися, взяв зварку, пропалив дирку та й все. Зараз просто на сверлі трошки його підсверлю під потрібний розмір та й все. І так, вага платформи получилася 251,7 мінус 3,41 ланцюг і 1,5 другий ланцюг.